Наталія Шевель. Мучив дочку та онуку, бо зять не мав грошей. Недалеко за селом розкинувся пагорб, що манив до себе своєю красою. Євстахія так любила сюди приходити, знала, що він вічний, не одні закохані, узявшись за руки, вилазили на нього, потім, притулившись, стояли на вершечку. А скільки освідчень у коханні пам'ятає пагорб, бо ж навесні, влітку та й ранньої осені він був свідком чиїхось почуттів. Євстахія пригадує, що багато й весіль було, але часто траплялося, що при освідченні хлопець чи дівчина виявлялися не готові до одруження або ж були нещирі в почуттях. Тоді донизу вони вже не йшли разом. Бувало, парубок і руки дівчині не подавав, а пагорб високий, мінливий, спробуй із нього зійти. Євстахія добре пам'ятає, скільки сама сходила з пагорба. Була донькою заможних батьків, а подобалася чомусь тим, хто їй не був цікавий. Тепер вона добре розуміє, що не могла через себе переступити і когось вибрати. Причиною був один парубок із таким близьким іменем Євстахій. Дівчина розуміла, що подобається йому. Зустрічалися, додому проводив, от тільки біда, був збіднілого роду, точніше сказати, сирота. Ніколи не забуде палкого освідчення в коханні від Євстахія. На дивовижному пагорбі своє заповітне так згодна, бо більше ніхто їй не потрібен. Хлопець сильно кохав Євстахію і розумів, що відтоді, як вона стала його, тобто належали одне одному не тільки душею, серцем, а й тілом, то треба поквапитись з одруженням. У домі дівчини здогадувалися про їхні стосунки, тож застерігали, щоб у Подолі не принесла. Але з дитиною щось не виходило. Та дівчина була впевнена в коханому, знала, що він її не кине. Тобто ніщо їх не розлучить. От тільки як вона помилилася. З огляду на прожите, тепер розуміє, що батько на перше місце ставив статки, а вона кохання. Скільки до неї сваталися, не перелічити, а вона тільки глузливо посміхалася і продовжувала таємно зустрічатися з Євстахієм. Батько часто перестрівав парубка, погрожував, хотів залякати, бо ж за сироту заступитися нема кому.
Та Євстахій був не з лякливих. Усе одно приходив до хати, щоби просити благословення на одруження. Батько у відповідь кричав, лаявся, виганяв. Мати плакала, бо розуміла, що не буде тут доброго життя. Несподіванкою стало для обох молодих людей те, що в них буде дитина. Здається, зраділи, можливо, хоч тепер будуть разом. Та тільки гірше стало. Батько не допустив Євстахія додому. Доньці казав, щоби позбулася дитини. Але мати заступилась, хоч і сама отримала стусанів. Євстахій зразу хотів, щоб вони втекли, але потім зрозумів, що немає куди податися. А у свою хатину, латану-перелатану, як іти? Тим більше, як там жити, коли з'явиться немовля. Тож тоді й вирішили, що Євстахія буде мешкати в батьків, поки народить, і дитя окріпне, а Євстахій піде на заробітки, щоб довести батькові коханої, що він не бідний. Важким було прощання, хоч Євстахії не можна було хвилюватися, але плакала вона не один день. У важкій самоті спливали дні. Настав час народжувати. З'явилася донька. Тепер для неї був лише її світ, вона крихітна і думки про Євстахія. Бідкалася, що так і не дізнався молодий батько, хто у нього народився, але жила майбутньою зустріччю. Не зважала на погрози лютого батька, який тільки ображав. Через рік прийшов Євстахій на подвір'я, де жила кохана. Тихенько її покликав. Щойно зачула любий голос, схопила дитину на руки і миттю вискочила з хати. Чоловік пригортав і обціловував обох. Не міг надивитися на донечку, не спускав її з рук. Незбагненно, але вона так на нього схожа. Батько ніби відчув щось неладне, прибіг із сінокосу і запримітив осоружного Євстахія. Той показав зароблені гроші. Знову попросив дозволу бути поряд із Євстахією та донечкою. Думав, що взаємна сила кохання може звернути гори. Та підстаркуватий злий чоловік тільки подивився на його заробіток, як тут же висміяв. Зрозуміло, що молоді цього не чекали. Знову батько проти. А облаштувати свій куточок ніяк не можна, не вистачить заробленого. Вони вже й окремо пішли б жити без батьківського благословення, але знову їх чекали поневіряння, короткі зустрічі, довгі розлуки.
Боялася дитину вдома залишати, то бігала разом із нею, а вдома не було спокою, часто перепадало від жорстокого батька. Євстахій приходив ще декілька разів, але даремно. Чоловік, поневіряючись, не розгубив свого кохання. Як дитині минуло 4 роки, то Євстахій так і лишився в рідному селі у своїй старій хатині. От тільки умов там для проживання з дитиною ніяких. Та й батько погрожує, що спалить, а від нього можна чекати чого завгодно. Євстахія також уся змарніла. Донечка постійно кличе тата, як побачить, то не може зрозуміти, чому тато не живе з ними. Не розкажеш же дитині про жорстоке серце дідуся. Зрештою, закохані вирішили не розписуватися, але почати жити разом у хаті Євстахія. Він підремонтує дім, а там видно буде. Аж після довгих 5 років поневірянь люблячим серцям вдалося віднайти справжнє щастя, хоч і в маленькій убогій хатині, але своїй. Батько прибігав, погрожував, бив вікна, не міг ніяк змиритися, що єдина донька з онукою його покинули. Не хотів спадок бідному зятеві лишати. От тільки діти вікна полагодили і живуть. Невідомо, що він міг зробити ще, але до Євстахії дійшли чутки, що батько захворів. Несподівана важка недуга змусила покликати доньку з осоружним зятем. Вони вже ні на що й не сподівалися. Та батько, видно, відчував, що жити йому залишилося недовго, і погодився на цей шлюб. Почало подружжя жити у світлому будинку, батько зліг, то його й чути не було. Так тихо вночі і відійшов у вічність. Молоді пробачили йому все, прожили довге життя. Їхні діти, а в сім'ї народилося ще троє синів, часто бігали до пагорба, ніби відчуваючи, що там народилося кохання їхніх батьків. А пагорб досі пам'ятає Євстахію з Євстахієм, які вірили в силу любові та приходили до нього до кінця свого життя.